Листопад плавно перетікає в снігопад. А такий даунхільчик, спуск. Як ви думаєте, куди? До чого? Давайте перевіримо. Лісок справа, зліва помешкання за деревами. І буде зараз майданчик, на якому ви осягнете, що ж саме я оббігаю сьогодні ранком 14 листопада в цій гірській місцевості. А ось що. Отаке мальовниче велике озеро, навколо якого намальовано піший маршрут. Ти гвинтокрилих бачите. Це такого роду величезний парк протяжністю 12 кілометрів. Гарного вам фітнес дня!